В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Корейська казка «Як борсук і куниця судилися». Якось борсук і куниця бігли лісовою стежкою і побачили шматок м'яса. Підбігли вони до своєї знахідки. «Я знайшов шматок м'яса», – закричав борсук. «Ні, це я знайшла шматок м'яса», – закричала на весь ліс куниця. Борсук своє. «Це я знайшов. Нема чого даремно сперечатися». Куниця своє. «Я перша побачила». Так вони сперечалися, сперечалися, ледве до бійки не дійшло. Тоді борсук запропонував: «Ходімо до судді, нехай він розсудить». А суддею в цьому лісі була лисиця. Вислухала лисиця борсука й куницю та й каже: «Дайте мені знахідку». Віддали борсук і куниця судді шматок м'яса, лисиця сказала: «Треба цей шматок поділити на дві рівні частини. Одну частину нехай візьме собі борсук, а другу куниця». З цими словами лисиця розірвала шматок на дві частини. «Це несправедливо», – заскавчав борсук. «У куниці шматок більший». «Ми цю біду виправимо», – сказала хитра лисиця і відкисула від долі куниці значну частину м'яса. «А тепер у борсука шматок більший», – закричала куниця. «Це несправедливо». «Нічого, ми і цю біду виправимо. Я люблю, щоб усе було по справедливості». Сказавши так, лисиця знову відкусила шматок м'яса, та вже від долі борсука. Тепер виявилося, що у куниці залишився шматок більше, ніж у борсука. Тоді лисиця не розгубилася і відкусила знову від шматка куниці. Отак вона вирівнювала шматки до того часу, поки від знахідки нічого й не залишилося. Мабуть, правду кажуть розумні люди: скупі і непоступливі завжди зазнають більших збитків. Солодких снів, малята, на добраніч!